Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина». З вами Богдан Демборинський. Говоримо сьогодні про силу Божу, яка супроводжує тих, хто повірив в воскреслого Ісуса Христа. І також будемо читати з Євангелія від Марка, 16 глава. І також обов'язково я поділюся свідченнями деяких зцілень, які відбулися останнім часом. І обов'язково в кінці цієї передачі буде молитва за тих, хто має потребу в зціленні, хто хоче отримати своє чудо. Тому що Бог є Богом чудес, і Він відповідає на наші молитви, на наші потреби. По тій причині, що Він любить нас, по тій причині, що Ісус саме для цього приходив, щоб зруйнувати діла диявола, щоб творити добро і зціляти всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. Так написано в книзі Дій апостолів, в 10 розділі, 38 вірш. Бог любить людей, і на цьому будується Євангелія. Бог любить людей, і це є основна тема Біблії від початку до кінця, від книги Буття до книги Откровення. І це важливо знати, це важливо пам'ятати, тому що це є основа віри. Інших варіантів просто бути не може. Релігія завжди тримає людину в осудженні. Релігія завжди видає список вимог. От Бог такий злий, Він сердитий на нас всіх, і Він вимагає від нас, щоб ми щось там робили, аби йому догодити. А Євангелія говорить про те, що Бог зробив все для того, щоб спасти нас, для того, щоб звільнити нас від влади гріха, від влади хвороб і всякого зла, і дати нам силу перемагати, бути успішними, здоровими і щасливими. Сестра написала: «Виборюю зцілення очей досить довго, проголошую 100% зір. Було багато порушень, які зараз вже зникли, і поступово прийшло зцілення». Тобто вона якийсь час стояла в вірі, наказувала очам зцілятися. І сьогодні за першим разом заселила нитку в голку. Ну, я думаю, ви розумієте, про що мова, ті, хто з такими питаннями зустрічається. І з першого разу сестра заселила нитку. І другий раз також з першого разу заселила. Бачу чітко вушко голки. А приблизно 2 тижні тому все було розмито і заселяла нитку дуже довго. Слава Богу за владу в Ісусі Христі. Алілуя! Це перемога і дуже така приємна, хороша, яскрава.
Світлана пише: 12 днів тому, минулого понеділка, ви молилися за зцілення і сказали також про золотистий стафілокок. Ну, це така підла інфекція, яка не виводиться з організму. Тобто медичним шляхом її знищити, ну, принаймні, я таку інформацію чув, що це неможливо. І я відчула, що ці слова до мене, бо в мене була така проблема, я лікувалася вірою без ліків. І сьогодні здавала аналіз, і стафілококу нема, не виявлений. Слава Ісусу Христу! Стафілокок зник. Сила Божа більша, ніж стафілокок, ніж туберкульоз, ніж гепатит, ніж енурез, ніж епілепсія, ніж синдром Дауна, ніж ДЦП. Сила Божа більша, вона сильніша. Ісус переміг смерть, Ісус переміг хвороби, немочі. Він це все переміг, Він це все взяв на хрест, Він це все прибив до хреста, Він переміг диявола, Він зійшов в ад, забрав диявола силу і владу, забрав ключі в аду і в смерті, піддав їх, виставив їх на посміховисько, перемігши їх собою. І Він сьогодні дає цю силу і владу нам з вами, як своїй церкві, як своєму тілу, як своїм послідовникам і своїм учням. І все те, що робили апостоли, перші апостоли, які ходили з Ісусом протягом 3 років, все це ми можемо з вами робити також. Чому? Тому що Христос живий, Він воскрес з мертвих, і точно так само, як Він ходив з ними, Він сьогодні продовжує ходити з тими, хто прийняв Його, хто визнав Його своїм Господом, хто визнав Його своїм Спасителем, хто повірив в те, що Він Син Божий, хто повірив в те, що Він воскрес з мертвих. І це все працює, це все реально. Але протягом останніх 2000 років диявол всіма силами намагається переконати церкву, що це все було колись, що так Ісус зціляв, але зараз це вже не працює. Так Він колись фізично зціляв, а зараз тільки душевно, там, тільки душу може зцілити, а от кістки вже, суглоби він не може зціляти, рак він не може зціляти, тільки лікарі, тільки, ой, як там сестра мені якась постійно телефонує, помоліться, що Бог мене уврачував руками лікарів, там, ну от щось таке, типу. Так ніби в нього своїх рук немає, ніби він такий безпорадний, що йому потрібні якісь спеціалісти, які вчилися в освітніх закладах відповідних, і що вони краще справляються. Чому так відбувається сьогодні? Тому що з самого дитинства, від самого народження люди звикли до медицини. Це в них якби як частина образу життя. Ці всі походи в поліклініки, аналізи, перевірки в школах, в садочках, після народження, в грудному віці їх носять туди до тої поліклініки, щоб там їх обстежили і зробили висновок, можуть вони бути здоровими чи не можуть.
Раніше цього не було. І взагалі в ранній церкві єдина практика боротьби з хворобами – це була молитва віри. Ну, ще могло бути помазання єлеєм. І все, вони інших методів просто не знали, не існувало. Сьогодні в нас широчезний вибір, і не завжди він на користь сили Божої. Чому? Тому що досвіду немає, тому що люди не практикують цього, і вони покладаються на чиєсь передання, на чийсь досвід, і хтось їм сказав, що о, там ми молилися, нічого не сталося, то йдіть краще в аптеку і так далі. Я не вирішую за вас чи за когось іншого, йти в аптеку чи не йти, звертатися до лікаря чи не звертатися. Ми для себе з моєю дружиною 29 років тому прийняли рішення, що ми звертатися не будемо до лікарів. І слава Богу, живі, 29 років пройшло, ми не витрачаємо гроші на медикаменти. І скажіть мені, будь ласка, це вигідно чи це не вигідно? Чи вигідніше все-таки купувати медикаменти, БАДи, антибіотики, якісь там гормональні препарати? Скажіть мені, будь ласка, як краще? Зцілятися силою Божою? Тому що ми побачили в Писанні, що це є, і це практично можна застосовувати в своєму житті. Чи все-таки повірити в те, що медицина за останні там 100 років, чи скільки там, чи 20 років, чи рік, чи півроку, тому що там постійно все щось міняється. Що медицина вже вийшла на такий рівень, що вже тепер ніяких проблем нема, і Бог в цих питаннях не потрібен. Так чи ні? Отже, Євангелія від Марка, 16 розділ, Ісус дає настанову своїм 11 учням перед своїм Вознесінням практично. І Він говорить до них: ідіть по всьому світу, це з 15 вірша, і проповідуйте Євангелію всякому творінню, тобто кожній людині. Хто увірує і охреститься, той буде спасенний. Хто не увірує, буде осуджений. Ну, просто дуже, правда? Повірив в Євангелію – спасся. Не повірив в Євангелію – не спасся. Немає інших варіантів. І знаєте, якщо ви комусь проповідуєте Євангелію, він не спасається, то не проблема в вас, не проблема в Євангелії. Проблема в тому, що людина не хоче прийняти по якійсь причині, не вірить, а можливо, ще не дозріла до цього, недостатньо їй часу. Ну, різне буває. Рідко коли з нуля перший раз ви побачили людину, перший раз вона почула про Ісуса і раптом вирішила спастися, повірити в це. В основному це потребує якогось часу. Якщо згадати себе, то в мене на це пішло десь, років 5, а якщо зі всіма моїми роздумами, про сенс життя, то, напевно, 10, а якщо порахувати ще далі, то, мабуть, все життя. Моє всіх 36, поки я увірував, я йшов потихеньку до цього, дивлячись на те, що відбувається навколо мене, роздумуючи над тим, що я бачу, над подіями, які відбуваються, над зірочками, які вночі світять на небі, над природою, яка мене оточує. І це все приводило мене до думки, що щось за цим всім стоїть, що хтось тут є. І коли я вже нарешті почав читати Писання, і коли я дочитав до Нового Заповіту, до речі, дуже багато людей жаліються, що в Старому Заповіті там дуже страшний Бог. Я його там не знайшов страшного. Я навпаки, будучи атеїстом, невіруючим, читаючи Старий Заповіт, я знайшов там доброго, милосердного Бога, який прощає гріхи, тому що там ізраїльський народ чудив по повній програмі, а Бог їх прощав і не відкидав. І якось така в мене картина склалася. А коли я вже дійшов до Нового Заповіту і побачив там Ісуса Христа, то в мене вже жодних сумнівів не було, що це той, кого я шукаю все своє життя. І коли мені пояснили детально, що ж там відбулося на хресті, що мої гріхи прощені, то мене це дуже втішило. І я, недовго думаючи, я запросив Ісуса Христа в своє серце, і по сьогоднішній день Він там живе. Слава Богу, вже скоро буде 30 років. І я точно знаю, що якщо я помру, я йду в рай. Чому? Тому що Ісус заплатив за мої гріхи. Він простив мене, Він дав мені завдаток Духа Святого, очистив мене від цього гріховного насіння, яке ми прийняли в спадщину від Адама, і дав мені природу Сина Божого, свого Сина Ісуса Христа. І це спасає, це приводить до спасіння. І читаю далі. Хто вірує у Христа, спасеться, хто не вірує, буде осуджений. А ось чуда, які будуть супроводжувати тих, які увірують. І це вже мова йде не про апостолів, а про тих, хто увірує, тобто нас з вами. Якщо ви повірили в Євангелію, яку принесли апостоли, то далі ви маєте всі підстави для того, щоб чудеса і супроводжували, і знамена супроводжували вас. І тут перелік йде. Іменем моїм будуть виганяти бісів, будуть говорити новими мовами, братимуть гадюк руками, і якщо смертоносне вип'ють, їм не зашкодить, на хворих будуть класти руки, і добре їм стане. Це вже саме останнє таке. І я думаю, що це таке найбільш актуальне і те, що ми зустрічаємося постійно. Я сьогодні ходив зранку на прогулянку і йду вздовж озера по набережній, там люди ходять, це зранку, там ще десь 7 година ранку.
І розмови, які я чую, коли я проходжу повз них, ну, часто я чую, як вони жаліються, що в них щось там болить, що там треба їсти таке, а пити таке, а препарати такі. Чому? Тому що це те, що відбувається в житті сьогодні. Люди страждають від хвороб. Чому? Тому що є зло, є диявол, є оцей гріх, який несе руїну в наше з вами життя. Але Бог дав нам чіткі, потужні, могутні такі засоби протистояти цим речам. І ними потрібно навчитися користуватися. Якщо ми цього робити не будемо, то нічого не буде. Я пам'ятаю, як в одній церкві ми проводили служіння, і там не прийнято було служити так, як ми служимо. Там трошки інший формат служіння, і вони не звикли до цього. І вони так дивилися на нас. І я їм тоді привів це місце в Писання. Марка 16 глави. Говоритимуть новими мовами. Питаюся, хто тут вірить в говоріння на інших мовах? Хто тут визнає хрещення Святим Духом? І вони це все визнавали, і вони так дивилися на мене. І потім я кажу, ну от, якщо ви визнаєте хрещення Святим Духом, якщо ви визнаєте говоріння на інших мовах, а там далі йде кластимуть руки на хворих і добре їм буде, то чому ви це не визнаєте? Якщо ви вірите в це, це і те, і те слова Ісуса. І те, і те переніс наш Господь Ісус, яким створено світ. І Він говорить, що це буде супроводжувати тих, хто повірить. То якщо мене супроводжує говоріння на інших мовах, якщо я вірю в хрещення Святим Духом, то так само я маю вірити і практикувати, і застосовувати зцілення хворих, вигнання демонів. Це має бути нормою мого життя, якщо я учень Ісуса Христа. Сьогодні сестра одна написала коротеньке повідомлення. Ми з нею вже переписувалися довший час. І в неї була травма. Вона впала, десь бігла на роботу, впала. Вона зараз в Сполучених Штатах знаходиться. Вона впала і дуже сильно вдарилася в груди. Ліва молочна залоза, здається, там був такий досить сильний забій. І ми молилися, щоб цей біль зник. В якійсь мірі щось там змінилося в кращу сторону, але саме в молочній залозі залишався дуже сильний біль. Настільки сильний, що вона навіть спати нормально не могла, тому що це все боліло. Ось вона сьогодні пише нарешті: «Дякую за молитву. Через добу після молитви біль майже весь вщух. І сьогодні, алілуя, повністю зник. Ніхто не знає, який це був біль, тобто дуже сильний біль. І дякую Богу за ваше служіння.
Бо я в чужій країні, я не мала можливості ні на лікування, ні на обстеження, і без жодного знеболення та протизапального засобу. Я лежала, і Господь мене зцілив. Слава Богу, це дуже приємно таке чути, дуже приємно чути про ці перемоги, коли люди, не дивлячись на симптоми, продовжують стояти в вірі, не давати місця дияволу, і врешті-решт вони отримують свою перемогу. Не хочу навіть собі думати, що би було, якщо би в такому випадку звернутися до лікарів, і які би там були наслідки і розвиток цих всіх подій. Ну, по-різному буває. Чули дуже багато сумних історій, але кожен вирішує для себе. Це ваше рішення, це ваша впевненість, це прояв вашої віри. І коли мене запитують, як правильно молитися, ну, знаєте, молитва без віри – це порожній звук. І якщо ви вже молитеся, то моліться з вірою, тобто впевнено. Я знаю, в кого я повірив. Я знаю, на чому я стою, на чому будується моя віра. І віра повинна будуватися не на відчуттях, не на симптомах, не на тому, що написано в інтернеті, не на тому, що думають якісь там експерти, фахівці, лікарі, родичі, близькі, друзі, знайомі. Віра будується на тому, що сказав і зробив Ісус Христос. І ігнорує все решта. Все решта віра ігнорує. Покладається виключно на Ісуса Христа. І тоді така віра приносить результат. Перше послання до Коринтян, другий розділ, з 4 вірша. Слово моє і проповідь моя були не в переконливих словах мудрості, а в доказі духа та сили, щоб ваша віра була не в мудрості людській, а в силі Божій. Не в красномовній проповіді, не в красномовних таких високохудожніх молитвах, не в тому, скільки ви вспіли прочитати чи вивчити. Недавно якийсь молодий чоловік мені ділився зі мною своїми переживаннями. Він каже, я там якісь стільки-то таких-то молитв вивчив на пам'ять. Вони там довгі, дуже якісь масивні. Я стільки-то псалмів вивчив на пам'ять. І він думав, що цим він справляє якесь враження на Бога. І тепер Бог, дивлячись на те, скільки він того всього вивчив на пам'ять, прийде і обов'язково зробить чудо для нього. Та ні, каже, це все простіше. Ти не зобов'язаний вчити це на пам'ять. Це не для того, щоб ми вчили на пам'ять. Це для того, щоб ми з'їли це все і жили цим, що це як хліб. Я живу ним, я не просто його цитую, я ним живу. Я можу не пам'ятати дослівно, але я знаю суть того, що для мене зробив Христос. І якщо ви не знаєте, що робити, Часто нам таке кажуть, я вже не знаю, що робити, я вже і таке, і сяке, і таке пробував, і не знаю, що робити. Нагадуйте собі, що для вас зробив Христос. Оце і буде причастя. Тому що люди думають, що причастя – це в першу неділю тижня вони взяли цей шматочок хліба і цю крапельку вина там, чи соку, умовно. Ні, причастя – це те, як ви відноситеся до того, що говорить Христос. Оце якраз ваша віра. Тих, хто увірують, будуть супроводжувати ознаки. Тих, хто повірять. Перша глава того самого першого послання до Коринтян, 4-го вірша. Апостол Павло пише до Коринтян: «Я завжди дякую моєму Богові заради вас, за благодать Божу, що була вам дана в Христі Ісусі». І як ви думаєте, благодать Божа була дана в Христі Ісусі тільки тим, хто жив в Коринті в часи апостола Павла? Чи сьогодні ви себе можете побачити в цьому списку також, що вам також була дана благодать Божа? Чи, можливо, ви прийняли Ісуса Христа якогось такого скорочена версія, без благодаті, без дарів Святого Духа? А з чим тоді? А що він тоді? На що він тоді здатний? Якщо Писання говорить, що перед його іменем схилиться всяке коліно на небі, на землі і під землею, що всякий язик визнає його Господом, що йому дана вся влада на небі і на землі, що він воскрес і сьогодні живий, що він вчора, сьогодні і повіки той самий, що він завжди приходить на допомогу тих, хто його призиває, що немає іншого імені під небом, яким би нам з вами належало спастися, крім імені Ісуса Христа. І ми маємо владу в Його імені. Я далі до цього ще дійду. Давайте я продовжу з п'ятий вірш першого послання до Коринтян, перший розділ. «Бо в ньому ви всім збагатилися, всяким словом і всяким знанням, згідно з тим, як Христове свідоцтво утвердилося між вами. Тому не бракує вам жодного дару благодаті Його, вам, що очікуєте відкриття Господа нашого Ісуса Христа». Не бракує, тобто у вас немає недостатку ні в якому даруванні. Все у вас є, все, бо Його Божа сила, пише апостол Петро, дала нам все для побожності і благочестя, для життя і благочестя. Тобто ви не можете сказати щось таке, чого у вас немає. Пожалітися, сказати, от Бог мені того, того і того, то не дав. Та дав, Він все вам дав. І вам не треба молитися, о Боже, дай мені силу. Вам треба почати застосовувати цю силу, почати практикувати. Якщо у вас щось з першого разу не вийшло, і я таке часто чую, та ми молилися, нічого не виходить. І знаєте, Плоть, вона завжди шукає оправдання. Вона каже, ну, напевно, в мене мало віри, ну, напевно, в мене немає цих дарів, ну, напевно, в мене немає помазання. Знаєте, чия це пісня? Це пісня Змія в Едемському саду, коли він спокусив Адама і Єву, переконавши їх в тому, що чогось їм бракує. Оце стандартна класична пісня диявола, яка звучить для кожного з нас. Тобі чогось бракує, в тебе чогось немає, Бог тобі чогось не дав. От він такий несправедливий, він тобі чогось не додав. І тепер треба в нього випрошувати, тепер треба шукати, тепер треба, щоб за тебе всі довго молилися, щоб Бог змилувався над тобою і нарешті тобі це дав. А Писання говорить навпаки, щоб ми вже все отримали в Ісусі Христі. Все, вже нам вже нічого не бракує. Далі нам просто потрібно цим почати користуватися. Знаєте, прийшовши в церкву, у нас була хороша дуже біблійна школа, шестимісячна. І ми отримали такий хороший поштовх з самого початку. Ну і все рівно ми не мали практики, не мали досвіду, мали багато сумнівів. Але саме читання Нового Заповіту і особливо дії апостолів, вони мене запалювали. Я дивився на те, що там відбувається, як живе рання церква, чим вони займалися, скільки там відбувалося чудес, і це викликало в мене ревність, хорошу ревність. І зачитаю вам з 19 глави 11 розділ, 11 вірш, вибачте. Це історія апостола Павла в місті Ефес. Чудо неабияке творив Бог руками Павла. Я хочу звернути вашу увагу найперше на те, що чудо творив Бог руками Павла. Тобто, якщо у вас відбуваються чудеса, то не ви їх творите, а Бог творить, але йому потрібні ваші руки. Йому потрібна людина в тілі, яка живе серед людей, не дух, не ангел, а саме людина, яка на людському рівні може донести Божу любов і продемонструвати її наяву, як це все відбувається. Тобто, щоб це не було, знаєте, щось таке містичне, щоб це потім не приписали якимось інопланетянам. А от конкретна людина, яка живе серед вас, вона говорить про Ісуса Христа, кладе руки на хворого і щось починає відбуватися. Досить було прикласти до недужих хустинку або фартух, які були доторкнулися до його тіла, до тіла Павла, і недуги їх залишали, і виходили злі духи. Алілуя! І ми практикували довший час, коли ми почали трансляцію на телебаченні, це ще був 2008 рік, і навіть ще трохи раніше ми вже друкували на той час газети такі евангелізаційні, і ми там пропонували молитву за зцілення, номери телефонів наші були, і також ми пропонували, що ми вишлемо таку хустинку, маленький клаптик тканини ми різали, щоб їх можна було як більше покласти в конверт.
І ми це все висилали. І потім через телепередачу більше цих всіх листів було. Потім вже, правда, ми припинили цю практику, тому що з'явився мобільний зв'язок, зв'язок через інтернет, і можна було в будь-якій зв'язатися з людиною з будь-якої точки земної кулі. Якщо раніше в Узбекистан лист йшов місяць часу, то сьогодні мені з Узбекистану пишуть, присилають повідомлення, я їм відсилаю молитву, і це все займає лічені хвилини там, чи секунди. Ось, тому ми зараз вже, нас ще іноді просять, але ми вже не висилаємо. Це занадто довго і затратно. Але це все мало місце тоді, і це все має місце сьогодні. Чому ми віримо в це? Тому що Христос не змінився. Чому ми віримо в це? Тому що Він живе в нас, і Він хоче діяти через нас. Він не хоче бути просто, знаєте, якимось музейним атрибутом, щоб ми розказували про нього, що от такий колись був. Ні, Він живий і реальний сьогодні. І Він продовжує реально любити людей. Він продовжує діяти в силі Божій. Він не змінився, його сила не зменшилася. Він продовжує творити чудеса. І Він має чудо для вас. Він має чудо для вас, для ваших близьких. Він хоче діяти через вас в силі Божій, не в філософії, не в мудрості, не в якихось атрибутах церковних чи традиціях, чи якихось обрядах. Він хоче діяти в реальній силі, коли ми маємо реальну потребу, коли ми стикаємося з проблемою, яка викликана демонічним впливом чи якимись важкими хворобами. Бог хоче прийти в наше життя. І ще одне місце писання – це Луки 10:19, коротенький вірш. «Ось я даю владу вам наступати на зміїв, скорпіонів та на всю ворожу силу, і нічого вам не пошкодить». Це Ісус звертається вже не до 12, а до 70, і до вас також в тому числі. Якщо ви прийняли Ісуса Христа, ви маєте владу наступати на змії, на скорпіонів, на всяку ворожу силу, і вам нічого не зашкодить. Давайте тепер трошки практики. Якщо ви хочете отримати зцілення зараз, кладіть руку на хворе місце і тихенько приймайте. Ісус, дякую тобі за те, що Твоя зціляюча сила зараз торкається цих людей. І в ім'я Ісуса Христа хай припиняються болі, немочі, симптоми, хай відновлюються судини, тиск, кровопостачання, гормональні процеси, хай зникають пухлини, тромби, глисти, кліщі, паразити всякі, віруси нехай зникають, хай зникають інфекції в ім'я Ісуса, вузли, лімфатичні запалення хай зникають, пухлини ракові хай зникають, міоми, аденоми, аденома простати, кісти нехай зникають в ім'я Ісуса, нирки хай зціляються, печінка, жовчний, хай відновлюється робота системи травлення, дітородні органи, дихальні шляхи, легені хай зціляються, серце хай нормально функціонує, хай відновлюється зір, слух, хай зникають пошкодження, поранення, травми, загоюються кістки, переломи, виразки нехай зникають на тілі і внутрішні також, кровотечі нехай припиняються, депресія нехай зникає, всякі інші розлади психіки хай припиняються, залежність алкогольна, наркотична, медикаментозна хай зникає в ім'я Ісуса, хай приходить свобода, радість і мир в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, друзі. Божих вам благословінь, живіть вірою і до наступної зустрічі.